Голокост – слово, в якому закодовано мільйони жахливих смертей безневинних людей. Людей, яких позбавили всього людського інші люди за вказівкою однієї людини. Ця книга – свідчення Мікаеля Гауптмана про трагедію єврейських громадян галицьких поселень Східниця та Урич. Автор оповідає про початковий етап Голокосту, який охопив ці терени влітку 1941 року. Понад 350 євреїв стали жертвами масових вбивств, учинених нацистськими злочинцями та місцевими погромниками у Східниці та Уричі. Джек Глоцер народився в сім'ї асимільованих євреїв у Рогатині на початку 1925 року. Він був найстаршим серед трьох дітей, мав великолюдну родину. У віці 16-19 років Джек став свідком убивства майже всієї єврейської громади свого рідного містечка нацистськими окупантами та їхніми помічниками. Мемуари охоплюють Джекове життя в Європі в 1925-1949 роках. За наполяганням дружини й рідних, через більше ніж 50 років після подій Джек записав свої спогади. Мемуари, що містять також велику кількість фото, власноруч укладені автором родинне дерево і мапу місцевості, є одним із небагатьох надзвичайно детальних свідчень життя, загибелі та відродження рогатинських євреїв у часи Другої світової війни. У червні 1941 року німецький Райх разом зі своїми союзниками напав на Радянський Союз. У цій війні на винищення загинуло 14 мільйонів цивільних осіб, серед яких було понад 2 мільйони євреїв. Більшість євреїв стали жертвами масових розстрілів або задихнулися у так званих ганцвагенах. Також загинуло близько 30 тисяч ромів і 17 тисяч пацієнтів психіатричних лікарень. Масштабні вбивства чинили мобільні розстрільні підрозділи поліції безпеки та Служби безпеки СС, формування поліції охорони порядку, армії, військ СС, а також місцеві помічники. Виставка «Масові розстріли. Голокост від Балтійського до Чорного моря 1941-1944 роки» є документом злочину та вшанування пам'яті загиблих.